Після численних блекаутів Одесі довелось звикати до звуків генераторів. Сьогодні вони допомагають безперебійно працювати бізнесу. Також прилади встановлюють в багатоповерхівках і приватних будинках. Але згодом люди почали повідомляти про перевірки і навіть штрафи. Адвокати коментують питання чітко. При купівлі генератора його не потрібно ставити на жодний облік, адже згенерована електроенергія є власністю самих мешканців будинку.
При купівлі генераторів ніде його реєструвати не потрібно. Ні в яких там комунальних органах, інспекціях чи якихось там організаціях, обленерго і таке інше, він не підлягає, його використання не підлягає якоїсь додатковій реєстрації.
Інше питання, якщо ОСББ хоче відшкодувати кошти, витрачені на генератор, тоді необхідно подати відповідну заявку до райадміністрації. В Одесі програма часткової компенсації почала діяти з грудня. Її ухвалили на сесії міськради. Такі програми сьогодні запроваджено в багатьох містах України. Наприклад, у Львові та Полтаві місцеві органи самоуправління компенсують власникам квартир багатоповерхових будинків до 50% від вартості генератору. А у Києві можуть повернути до 75% витрачених коштів. За словами Ростислава Кравця, такі дії місцевої влади є далеко не в кожному місті. Хоча саме на місцеву владу покладений обов'язок забезпечувати громадян України належним електропостачанням.
Якщо вони не можуть це робити, і громадяни це роблять, це ж не просто, що є електроенергія і вони вирішили собі купити генератор, витратити на нього кошти, витрачати кошти там на пальне, на обслуговування цього генератора. Звичайно, до місцевої влади також є дуже велика кількість питань стосовно безпосередньо безперебойного забезпечення мешканців і бізнесу, в тому числі електроенергією.
Тим, хто вже користується генераторами, варто пам'ятати про основні правила безпеки. Юрист радить уважно вивчити інструкцію з правильного використання пристрою, адже це дозволить мінімізувати ризик виникнення надзвичайних ситуацій. Контролювати, як українці дотримують норми та правила використання генераторів, можуть правоохоронні органи, рятувальники та інспектори Держспоживслужби.
Не дивлячись на те, що у нас санітарна інспекція була ліквідована, однак ці функції були передані Держпродспоживслужбі, яка може проводити відповідні обстеження, може безпосередньо фіксувати рівень шуму, знаходження безпосередньо генераторів від житла, повинна бути певна відстань матись між житлом і самим генератором, давати відповідні приписи і безпосередньо штрафувати осіб, які порушують ці правила.
Ні в якому разі не можна встановлювати генератор у будівлі, адже це може призвести до отруєння чадним газом. Необхідно пам'ятати головні засади протипожежної безпеки. Якщо ви стали свідком небезпечного використання генератора, треба негайно повідомити про це правоохоронцям, радить юрист.
Є вже випадки, коли ці генератори і вибухали, чи самозаймалися у зв'язку там з неналежним їх обслуговуванням.
Тому, що стосується використання безпосередньо генераторів в житлових приміщеннях, звичайно, це заборонено. І у разі, якщо ви бачите таку ситуацію, я би радив би вам звертатись до правоохоронних органів, до Держпродспоживслужби для того, щоб запобігти і нанесенню шкоди здоров'ю і вашому, і оточуючим, і взагалі захисту життя тих людей, які знаходяться біля цього генератора.